Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався сьомого червня дві тисячі двадцять першого року. Це був товариський поєдинок у Харкові на стадіоні «Металіст». Україна приймає збірну Кіпра. чотири нуль Україна перемагає, і сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Ну давайте про все ми поговоримо та по порядку. Андрій Шевченко, головний тренер України, чотири один чотири один стартова розстановка українців, Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Микола Матвієнко пара центральних захисників, Ілля Забарний, Едуард Соболь по флангах, Макаренко центральний опорний півзахисник, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко центральні атакувальні півзахисники, Олександр Зубков, Андрій Ярмоленко по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка української збірної. три чотири два один стартова розстановка Кіпра. Кастенаглу, головний тренер команди, Панагію в воротах, Сатіріу, Каро, Іоанну, трійка центральних захисників, Артіматас, Кір'яку. Півзахисники Панайоту, Авраам, латералі, Паполіс, Пітас, центральні атакувальні півзахисники і Елія у нападі. Це стартова розстановка збірної Кіпра. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Що ж, Україна дуже здорово цей матч розпочинає. Дуже здорово українська збірна цей матч розпочинає. Одразу ж команда Андрія Шевченка заволоділа територіальною ініціативою. Більше Україна володіла м'ячем, більше атакувала, більше створювала моментів. І ось на тридцять сьома хвилина матчу. Хороша атака взагалі проходить в Україні. Олександр Зубков виходить на дану позицію, його збиває футболіст Кіпра, і суддя дає червону картку і призначає ще й пенальті. Відповідно. Андрій Ярмоленко підходить до одинадцятиметрової позначки, розбігається Андрій Ярмоленко, удар, гол! Андрій Ярмоленко забиває гол на тридцять сьомій хвилині матчу. З пенальті вдається забити гол Андрія Ярмоленко. Ну і після забитого м'яча, коли Україна ще отримала е, більшість, да, відповідно, територіальну перевагу, Україні ще вдається ще один пенальті заробити. Андрій Ярмоленко виконує подачу, м'яч влучає в руку футболістів Кіпра, і суддя вказує на одинадцять метрів. Олександр Зінченко встановлює м'яч. Саме Олександр підходить бити пенальті. Пробиває Саша, і це гол! Олександр Зінченко на сорок п'ятій плюс другій хвилині забиває гол. два нуль. Україна, відповідно, подвоює свою перевагу. Ну і в кінці кінців на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. Далі, друзі. Стосовно другого та тайму. Ну, на другий тайм, до речі, в Україні вийде Георгій Судаков, Тарас Степаненко, Коля Шапаренко, Марлос та Бєсєдін вийдуть в збірної України на другий тайм. В Кіпр вийде Кастанос, Лоїзу, Кусалас, Захарію і е, Хрістофі вийдуть, відповідно, у Кіпра. Що стосовно, друзі, другого тайму, то глобальна картина матчу не міняється, Україна більше володіє м'ячем, Кіпр намагався відповідати своїми атаками. Ось Кіпр намагалася команда щось створити, але дуже важко було Кіпру, тому що Україна була в більшості, в принципі, Україна володіла територіальною ініціативою. Непогані були моменти в Україні. Ось, але ось, друзі, не вдалося їх реалізувати. Не вдалося їх реалізувати. Але ось вона, друзі, п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. Україна проводить свою хорошу атаку. По лівому флангу Марлос, Марлос, дуже здорово рухає м'яч, Марлос, Марлос! Віддає передачу на Андрія Ярмоленка, Андрій Ярмоленко повертає м'яч, повертає м'яч на Марлоса, Марлос обігрується в стіночку з Олександром Зінченко, Марлос! Простріл, Яремчук, гол! Ось це комбінація, ось це комбінація від національної збірної України. Просто якась неймовірна комбінація. Марлос! Віддає передачу на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко повертає м'яч Марлосу. Марлос обігрується в стіночку з Олександром Зінченко. Марлос виходить на удар, прострілює на порожні ворота. І тут Рома Яремчук. Рома! Замикає пас Марлоса. три нуль. Рахунок стає на користь національної збірної України. Але і це ще був не кінець, тому що ось вона, шістдесят п'ята хвилина матчу. Ярмоленко отримає м'яч, Андрій Ярмоленко. Удар! Рикошет! Гол! Андрій Ярмоленко оформлює дубль на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Марлос записує другу гольову передачу. А Андрій Ярмоленко записує до свого пасива дубль! чотири нуль. Рахунок стає на користь національної збірної України.
Ну і далі українці вже довели справу до переможного кінця. Україна довела справу до переможного кінця і вдається обіграти дуже сильну команду Кіпр. Що взагалі казати статистику цього матчу, то Україна Кіпр переграла. Переграла за усіма е, статистичними показниками. Ось володіння м'ячем сімдесят шість на двадцять чотири. Відсоток володіння м'ячем на користь України. Більше Україна володіла м'ячем. сімдесят шість відсотків Україна володіла м'ячем. Ну це і справді велика перевага. У Кіпра було лише двадцять чотири відсотки. По ударах п'ятнадцять три перевага в Україні, за ударами в площину вісім один перевага в України, п'ять два за кутовими перевага в України. Ну, якось так. Тобто, да, Україна Кіпр переграла по ділу, але Кіпр дуже сильна команда, і десь трішки ось вилучення їх, трішки, знаєте, і команду підкосило, тому що, в принципі, при рівних складах Кіпр дуже здорово тримав оборону, да, Україна тиснула, але Кіпр дуже здорово захищався, ну а потім червона картка, пенальті є гол, ну і далі вже Україна у більшості довела справу до переможного кінця. Це була, до речі, підготовка як до чемпіонату Європи, да, чемпіонату Європи двадцять двадцять, який відбувався у двадцять першому році. Ось, ну і Україні вдається перемогти Кіпр з рахунком чотири нуль. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, ви можете написати свої думки в коментарях. Переглядали ми, друзі, цей товариський поєдинок, який відбувався сьомого червня дві тисячі двадцять першого року, да? У Харкові, на стадіоні «Металіст». Україна приймала Кіпр і вдається Україні здобути перемогу з рахунком чотири нуль. Друзі, я вам бажаю тільки добра, тільки щастя вам, друзі, усім в житті бажаю. Найголовніше, будьте щасливі завжди, друзі. Будьте завжди тільки щасливі. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.